Так.
Оля, здоров. Ти є? Зв'язочок.
Так. А що ти мене не бачиш нічого?
А щось я не чую, тебе перебиваю страшно.
Так, чекай, переходжу в інше місце. Так, добре, а так?
Ну, краще.
Нема зв'язку?
Краще.
Добре, йду далі, йду далі. Якось там немає зв'язку, там де я сіла.
Угу.
Добре.
О, супер, є.
Так? Ух.
Клас.
Знайшла місце, добре. Зараз, зараз, зараз я... Ой, господи, це Оля, добре сіла.
Здоров ще раз. Зі мною сьогодні...
Арсене, але я направду маю 15 хвилин, ну 20 максимум.
Без проблем, ні, ми впораємося, нам більше не треба. Зі мною сьогодні Ліля, вона буде допомагати мені головні моменти записати і все. І в мене декілька питань і розбіглися. Нульове питання, чи можна записувати і публікувати?
Та, напевно, залежить, що я там наговорю. Напевно, так.
Ну, то скажеш, якщо не можна буде щось. <laughs> Окей, як ти після нашої роботи? Як Вроцлав?
Я добре, я зараз працюю далі в терапії, повернулася в схемотерапію і когнітивно-поведінкову дослідження.
Угу.
І дуже вважаю, що це правильне рішення, дуже мені було потреба далі в цьому. А ось, і що Вроцлав мені дуже подобається, і я прям супер-супер рада, що саме так все зробилося, зробила.
Угу. О, забираєш собі вже свої власні зусилля.
Да.
Молодець. Ти прям, ну, ти ростеш, класно. Мені ж ти одна з тих клієнтів, яка ж так скрупульозно відноситься до цього. Ти записуєш там на диктофон, потім дійсно слухаєш. Знаєш, бо є такі, що навіть записують, але вони потім не переслухають, а ти прям класно.
Я переслуховую, наприклад, з моєю терапевткою зараз, мені немає потреби переслуховувати.
Угу.
Там все якось а ти якось так багато всього і цінного розказував, що я прям конспектувала потім собі і повертаюся часом до тебе. Коли ти...
А ти пам'ятаєш, з яким запитом ти до мене прийшла?
Я така була дуже розсипана в плані росту, як мені зростати, масштабуватися з грошима, взаємодіяти, як мені визначити якусь там свою нішу і так далі. У мене насправді було багато запитів, але вони всі були в рамках
В рамках чого? Перебиваю трохи.
Реалізація. Реалізація, так, робота, тобто в такому в бізнес, як робити з мистецтва бізнес і як це в першу чергу зробити в своїх мозгах.
Угу.
А ось, ти знаєш, я тобі, до речі, ну, хочу одразу сказати, ти запитав про Вроцлав, то в тому якраз одна із таких дуже цінних підказок, які ти мені, порад, які ти мені дав, що це є інвестиція в себе, як для художника, навіть коли ти там з фінансами по-різному покрутила, так як в моєму випадку, то це є вкладення в себе і не треба боятися, ну, вдаватись до таких кроків. Коротше, це направду інвестиція була в мене. І я мала набагато більше ресурсу після переїзду, і маю зараз.
Ти маєш свій простір тепер?
Та, я зараз знайшла вже майстерню, і буквально там завтра маємо підписати договір. Це окреме приміщення в гарному такому офісі, і я буду спати.
Клас. Я дуже тішуся за тебе.
Та така гарна. Ну, коротше, це направду дуже важливо було.
Ми вирішили той запит, з яким ти приходила?
Те, частково так, частково не зовсім, бо я маю ще питання, але я розумію, що ці питання треба копати, ну, трошки довше побути. Про це не є
Угу.
визнай. Мені треба якось більше усвідомити, ну, це таке трошки довше шлях. Але загалом так, мені дуже сподобалось, як ти розказував про, ну, про стиль, частини,
Про що?
про стилі чи про частини життя. Ну, коротше, коли
Про шари, контексти і ролі.
так, ні, коли ти певний відсоток часу витрачаєш на щось нове, на дослідження, певний
А, це три підходи, так.
на те, що тобі приносить вже зараз дохід, і от я собі коли так розподілила, то дуже добре, ти знаєш, бо я зараз роблю те, що я заробляю на цьому. Тобто в мене там є, наприклад, замовлення, і я стаю і малюю це замовлення. А з іншого боку, я ще на один курс пішла вже по концептуальному мистецтву, певні свої ідейки, і нехай там година, дві часу, але я зосереджуюсь на цьому, і воно мені так бачиться в далекій перспективі, але й дуже інтересно і дуже цікаво, і хочу це робити.
Угу. Як тобі в загальному наша робота?
А добре, добре, мені подобається Як ми спілкувалися, мені подобається, як мені на одній хвилі з тобою, була на одній хвилі з тобою. І я, можливо, ще повернуся, коли знову назбираю якихось таких більше питань по...
Я буду дуже тішитись бачити тебе.
Да.
Бо я люблю людей, з якими можна метафорами працювати. Я пам'ятаю дівчинку, яка біжить по озеру. Це дуже метафори, вони короткі, але дуже ємні. В них можна дуже багато інформації дістати. Особливо, коли це ще й творча людина, то там можна прям шар за шаром знімати, все глибше і глибше заглиблюватись. І метафора, вона завжди зв'язана з якоюсь частиною реальності. Вона говорить про одну частину реальності, а якщо буквально сприймати, то про іншу. І там завжди можна знайти якісь опори, як ми з тобою берег шукали, і так далі. А чи хотіла би ти щось додати або прибрати з нашої роботи?
Напевно, ні. Просто мені треба довше, більше тривалий процес, ніж замало. Але ти з чітким запитом, конкретним.
<laughs>
Просто
То приходіть, дожмем.
<laughs> Так, тоді, може, і 5 зустрічей. Ні, в мене враження таке, прям по-іншому це зробила. Ні, мені подобається було. Просто ну, тобто, ще і ще і ще.
Угу. А є якісь запити зараз, які би хотіла вирішити?
Дивись, є ж терапія,
Угу.
там оця схемотерапія, коли ми згадували спочатку якісь ключові моменти від народження до тепер, якісь точки, які зв'язують відрізки життя, і тепер повертаємося в ті точки і їх пропрацьовуємо. І там, ну, в мене там так багато всякої роботи, і там так багато всього підноситься від, там, не знаю, від ставлення до грошей, до стосунків
Угу.
з його батьками, і воно так все закручено одне з другим, що я навіть не можу сказати, там, що для мене зараз більш нагальне, більш важливе. Сьогодні ми працювали зі стосунками з чоловіком, з його батьком, моїми стосунками. І в тому, що я не приймаю, і, ну, стосується моєї самореалізації, але воно дуже сильно стосується мого життя, і це дуже важливо. Це в контексті таке, як одне за другим тягнеться, дуже взаємозв'язане. Тому Немає зараз такого прям чіткого запиту, я просто йду крок за кроком до самопізнання.
Угу. А що найголовніше ти би могла вичленити з того, що ми з тобою проробили, пропрацювали? З чим я тобі поміг?
З найголовніше. Подумати. Тобі можна так, коли трохи подумати про ну, до
Що, не чую, перебиває.
я скажу про інвестування в себе.
А, угу.
Це мені дуже прям зайшло. Це я те, що в найпершу чергу, ти багато всього сказав, і я просто треба було підняти записи, я би там згадала багато всього. Але оце таке, що в першу чергу, що я це прям вклалося так дуже глибоко.
Плавність ще пам'ятаєш? Не раз і назавжди, а як крок.
Що забрати оцю категоричність і так, в мене немає завжди абсолютно так, це гарний момент. Так. Не може бути абсолюту такого.
Угу.
Я сьогодні так, завтра це не так, це по-іншому. Ну і мені це складно вдається, так.
Але ти проходиш, ти проходиш.
Я усвідомлюю. Я знаю, що так воно не відбувається, я це можу зараз зловити.
Ну так, коли ти вже усвідомлюєш далі це питання тренування, воно типу просто стає новою звичкою.
Так. Я себе там зловлю на моменті, коли я, ну, щось обіцяю твердо і або кажу, що ніколи, ну, навіть в словах я можу сказати, стоп.
Угу.
Ну, але я просто стараюсь так
Клас. Чи розповіла б ти б... Що-що?
про цю біжу по воді, про цю дівчину, ходити на берег періодично. Ну, це ж таки, це ж про ставлення до самої себе, та, про те, щоб давати собі можливість відпочити, передихнути.
Так. Окей, тоді останнє питання. Чи розповіла б ти про мене близьким? Чи порадила би ти?
Ну так.
І що би ти, як би ти це зробила, що би ти сказала, чому варто?
І більше того, я вже радила, в мене є така коліжанка, я їй раджу всіх своїх.
Угу.
Я люблю мати багатьох людей біля себе, багатьох спеціалістів. І якісь такі, що мені дуже такі, ну, помічні, важливі для мене, то я прям раджу. І я тебе вже радила їй, казала, що
Клас, дякую.
тобі треба до <laughs> Продовжуй собі свою терапію, але от з тими питаннями, ну, я б тебе радила тоді, коли є питання по бізнесу, по роботі, ну, все-таки як коуча, як терапевта, не більше там залазити глибоко і надовго, а прийти точково і подивитися за твоєю допомогою, подивитися з боку те питання.
<laughs> Угу. Угу.
Ось. Ну, тобто, да, я буду тебе
Клас.
радити.
У мене більше питань нема. От, якщо маєш ще щось додати, додай.
Та ні, і вже немає що додати. Я просто дуже вдячна, бо я вважаю, що це воно, знаєш, вчасно. І ти прям мені так вчасно попався перед переїздом до Вроцлава.
Угу.
Здається, що якби не було тих розмов з тобою, я би, можливо, ну, можливо, я би переїхала, але я би мала інший настрій і більшим тягарем би, може, їхала.
Угу.
А завдяки тобі мені це вдалося внутрішньо легше пережити, і я не загальмувала, не втомилася, я навпаки, і мені тут більше подобається, легше йде. Тому це дуже дякую.
Клас. Радий чути. І тішусь за тебе. Адвокат внутрішнього дитя.
<laughs> Нехай просто трапляються люди тобі такі, які мають на твоєму
Дякую. Тоді дякую тобі за твій час. От, що ти приділила, розказала, розкрила мою роботу зі своєї сторони. От, я тобі бажаю реалізуватись у Вроцлаві. От. Я тебе чекаю, коли ти дозрієш. Завжди радий буду бачити. Я на зв'язку, якщо тобі треба якісь дрібні питання, я можу тобі надиктувати голосовий, і це без проблем. Я в тебе є, якщо що. Так що, да, будь ласка.
супер. Дуже.
Тоді па-па.
Так, я сподіваюся, що нам вдасться зустрітися вживу якось і будемо тримати контакт. Я приїду до Києва з
Супер, супер. Обов'язково. Зразу на зв'язочок. Зразу. Да. Давай тоді щасливенько. Па-па.
тут.